На 777 пригоди всім.
Поговоримо про те, що говорить британська розвідка, а там проаналізували проблеми, з якими стикаються російські окупанти під час бойових дій в Україні. І кажуть, що у нічний час їм не вистачає відповідного обладнання і військової підготовки. Далі зацитую, що пишуть британські розвідники. Наприкінці листопада 23-го року користувач соцмереж, який стверджував, що він є російським солдатом, який воює у Херсонській області, звернув увагу на дефіцит приладів нічного бачення та спеціальних камер для безпілотників. Як вказують аналітики, прилади нічного бачення часто фігурують у списках обладнання, але російські війська часто просять у своїх родин та прихильників їх. Українські війська часто отримують прилади нічного бачення від міжнародних партнерів. В Міноборони Британії зазначають, що ці проблеми росіян також пов'язані із тим, що військові навчання на Росії рідко роблять акцент на тренуваннях у нічний час. Натомість, як правило, вони будуються в напрямку постановочних денних заходів, щоб справити враження на старших офіцерів, які приїжджають із візитом. На противагу цьому, вище згаданий російський солдат стверджував, що українські сили пересуваються переважно вночі. Але я би насправді не дуже то й довіряв таким новинам, тому що конкретно в тому факту, що росіянам чогось бракує. Якщо подивитися, як вони використовують, наприклад, нічні FPV-дрони, і в яких кількостях, то важко сказати, що росіянам чогось бракує. Якщо подивитися, які штурми росіяни здійснюють, наприклад, вночі, або поговорити з військовими на різних ділянках фронту, то я би не сказав, що їм бракує якогось нічного бачення. Те, що в деяких підрозділах їх може не бути, цих нічних засобів і приладів нічного бачення, це не означає, що така ситуація абсолютно по усій лінії фронту і абсолютно у всіх російських військ. З такими зведеннями треба бути дуже обережними насправді, тому що все ж таки ми воюємо не проти... Я не буду принижувати якісь інші країни, ми воюємо проти другої найбільшої армії в світі. Дуже сумнівно, що в них не знайдеться грошей купити собі прилади нічного бачення, а потім забезпечити ними своїх військових. Тому наше з вами завдання – допомагати нашим військовим абсолютно у всьому і всім, чим ми тільки можемо. 24 канал збирає зараз 500 тисяч гривень на EcoFlow, Starlink і антени до БПЛА Angel Avenger. Це все коштує, ще раз кажу, 500 тисяч гривень. Всі зібрані оці інструменти, на які ми збираємо, підуть до бригади Азову. Вони зараз на сході нашої країни боронять нас від російських окупантів. Загалом із цієї суми зібрано 16%, за що ми вам дуже дякуємо, тому що кожна ваша гривня, вона наближає нашу перемогу і допомагає нашому війську. EcoFlow піде їм на зарядку рацій, батарей до дронів, телефонів, планшетів та іншого обладнання. Starlink дозволить залишатися на зв'язку, і від EcoFlow Starlink теж можна живити. Ну і антени дадуть можливість дронам літати далі, вище І забезпечувати надійною картинкою поле бою, щоб наші війська могли аналізувати все, що відбувається зараз на фронтах, а відповідно продумувати свої кроки на кілька вперед, щоб випереджати російських окупантів. Долучитися до цього збору ви можете, відсканувавши QR-код, який бачите у себе на екранах. Це 10, максимум 15 секунд вашого часу. Або зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там, заодно подивитися, скільки зборів ми вже закрили з вашою допомогою. Їх уже, напевно, поза сотня загалом є. І ми вам за це дуже дякуємо.